Всім привіт! І сьогодні ми пограємо в DOORS з моїм другом. Ось він. Давайте зайдемо в ліфт. Якщо ви не знали, що таке DOORS, це така гра, там ти відкриваєш двері. І відкриваєш двері, але там є монстри. Ми купимо такі вітаміни і починаємо. Так, ми заходимо в готель. Можна брати ключі іноді і відкривати двері отак. Він іде. І тут є інші двері. Типу от така. І тут теж є ключ. Ось тут третя двері. І четверта. Ми проходимо це дуже швидко, але скоро будуть монстри. Того. Чого він ховається? Окей. Зроби звук погучніше, щоб розуміти. У мене повне здоров'я, я не можу цю штуку взяти. Давайте відкриємо цю двері. Тут нічого поки нема. Заходимо сюди. Шукаємо. У нас нічого нема. І де нам шукати? Може, отут буде щось? Отут світиться. Я знайшов ключ. Ми прийшли до восьмої двері зараз. Ми проходимо в дев'яту. І тепер десяту. Ми пройшли 10 дверей. Отут будуть починатися монстри.
Отут очі, на них не можна дивитися, бо ти втратиш здоров'я. Отут ще один монстр Раш. Коли кліпає світло, повинен ховатися. Отут же наш Раш. Тепер давайте знайдемо двері. Ось Скріч. Це ще один монстр, який з'являється тільки в темноті. Отут у нас вже 18-та двер. Знову очі. Добре, що ми граємо з напарником. Того що самому трохи, ну, складненько грати. А сам ключ отут. Ми відкриваємо 19-ту двері. Ми не будемо заходити от сюди, того що нам не треба часу витрачати. Ти тут? О, він тут. Давайте йти. Ось тут 21 двері. Ось тут 22. Тут темно. О, в нас Скріч знову. Він мені надоїдає. Тут очі і Раш.
Пройшов раш. Отут 25 двері. Проходимо через оцю темноту. Йдемо в 26. Тут кліпають очі, але нема раша. Ви думаєте, а чого це кліпають очі, а нема раша? Тому що тут є сік. Це ще один монстр, від якого треба убігати. Він бігає за тобою найчастіше на 30 двері і ще на 70 якісь двері. Він намагається два рази тебе вбити. І отут наш сік з'являється, він темний. Я не знаю навіть, що він зроблений. Давайте попопимо стаміни. Окей. Ні, мій друг здох. Значить, будемо без нього проходити. Жалко мого друга. Отут наша 38 двері. І нас догнав раш. Значить, ніхто не пройде. І ми померли. І це все. Лайкніть і підпишіться, якщо вам сподобалось це відео. Та всім до побачення.